Невідомі в балаклавах перекрили Хрещатик. Рух на центральній вулиці столиці кілька годин блокували молодики з кийками, ціпками та в масках. Акція була несанкціонованою. Є дві версії, чому саме парубки перекривали рух на Хрещатику. На соціальній сторінці організації «Варта Києва» заявили, що це студенти, які вимагали від влади змін, оновити керівництво країни, звітувати про те, скільки коштів і куди саме виділяється на АТО. У столичній міліції ж заявляють, що група молодиків відмовилася аргументувати свої дії та не висловлювала жодних вимог. Крім того, учасники акції відверто провокували правоохоронців. Та працівники міліції за активістами просто спостерігали. Але поза увагою цю несанкціоновану акцію не залишили.
Зібрані матеріали по цих подіях внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 279 Кримінального кодексу України. Це блокування транспортних комунікацій.
У столичній міліції звернулися до організаторів та учасників масових заходів із проханням проводити свої зібрання санкціоновано, виключно у рамках правового поля.